Олег ПЕНДЗИН на прямому зв'язку, це член економічного дискусійного клубу. Наші вітання вам, пане Олеже.
Доброго ранку.
Доброго ранку, радий вас бачити.
Навзаєм. Давайте про нашу економіку поговоримо, тому що на тлі от зростання економіки світової і українське Мінекономіки вийшло з повідомленням про те, що у нас за перше півріччя на 4,1% зросла економіка, попри негативні фактори. А як воно так, попри негативні фактори росте? І навіть більше, аніж до початку повномасштабного вторгнення, коли у нас часто густо там 3%, 3,5% було і так далі.
Ну, <clears throat> дивіться, є таке поняття база порівняння. Ми ж з вами порівнюємо до минулого року, а минулий рік порівнюємо до 22-го, правда?
Так.
А давайте ми згадаємо, що в 22-му році ми з вами втратили практично там 30% валового внутрішнього продукту. І в нас з'явилася дуже низька база порівняння, на основі якої ми з вами зараз демонструємо ріст. Але цей ріст порівняно з 2021 роком є падінням. Ну, давайте будемо розуміти, за що йдеться мова. Тому то, що ми сьогодні ростемо, це радше результат відновлення економіки, аніж зростання її фізично порівняно з 2021 роком. Та відновлення економіки, певне, відбувається. Але я думаю, що друге півріччя буде гіршим однозначно, тому що, власне, пік відключення електричної енергії, пік проблем, пов'язаних із енергопостачанням, якраз припадає на другий, напевно, вже третій квартал, ми з вами побачимо це точно. І це все однозначно потягне за собою зменшення темпів росту української економіки в цьому році, там до 2,5, може максимум 3%. Приблизно так воно і планується. Але, власне, за перше півріччя є от такий ріст. Ще раз повторюю, все залежить від бази порівняння.
Пане Олеже, і з 16 липня вже команда Міжнародного валютного фонду почала роботу в Україні. Представник МВФ в Україні Ваграм Степанян повідомив, що дискусії, я цитую, формуватимуться на податково-бюджетних планах влади на друге півріччя. Ну, я так розумію, скільки буде надходити, скільки будуть витрачати поточного року та середньострокову перспективу. Простими словами, ви можете роз'яснити, а що ми очікуємо від Міжнародного валютного фонду зараз, від цієї місії?
Дивіться, це не є, дивіться, то, що вони приїжджають, це не перегляд програми.
Угу.
Вони приїжджають чому? У нас з вами виник достатньо великий бюджетний дефіцит. Ну, тобто, ми і так маємо, ми є дефіцитна економіка, у нас там 1,7 трильйона доходів, 3,3 трильйона видатків, різниця покривається за рахунок запозичень. Тобто ми маємо розуміти, у нас з вами доходи мають відповідати видаткам.
Доходи у нас формуються з двох частин. Це податки і запозичення. Запозичення йдуть у нас на покриття соціальних наших видатків. Запозичення. Більше того, вся макроекономічна допомога чітко не може використовуватись на війну. Тобто все те, що ми з вами беремо у вигляді податків, це витрати на безпеку оборону. Ми з вами зараз додатково проводимо мобілізацію. Ні для кого це не секрет. Будь-яка додаткова мобілізація вимагає додаткових коштів з державного бюджету. Один мобілізований в середньому на рік обходиться державі в 1 мільйон 300 тисяч гривень. Ви додатково хочете добрати, наприклад, 100 тисяч людей, ви маєте додатково 130 мільярдів знайти в дохідній частині бюджету. Тобто треба десь звідки взяти ті гроші, і це не запозичення, тобто це податки. Зараз приїжджає Міжнародний валютний фонд, дивіться, вони ж не керують українською економікою, вони є фінансові контролери. Тобто вони як кредитор контролюють, наскільки наші внутрішні економічні, скажімо так, баланси відповідають тим вимогам, які вони пред'являють до будь-яких, скажімо, позичальників. Тобто там має бути певний баланс. І якщо у вас різко виросли видатки, а ви не маєте чим перекрити ті видатки, то ви маєте сказати, де ви візьмете, ну, джерела по їх покриття. А це на сьогоднішній момент, вибачте, тільки додаткові податкові навантаження. Тобто обговорюватись буде питання акцизів, які мають зростати, обговорюватись питання будуть зростання податку на додану вартість, введення воєнного збору. До речі, зауважте, оті всі податки, про які ми з вами говоримо, це податки на українського споживача. Тому що і акцизи, і воєнний збір, і податок на додану вартість – це є податок на кінцевого споживача, на нас з вами. І в даній ситуації це є надзвичайно важливе питання для МВФ, і вони мають зрозуміти, скільки грошей надійде і скільки нам треба додатково ще буде, ну, витратити. Тому що, ну, знову ж таки, в інформаційному просторі ми всі знаємо, що сьогодні приблизний дефіцит десь підходить до півтрильйона, 500 мільярдів. Тобто треба десь їх знайти. І оці, чи вистачить тих податків на отих півмільярда, на півтрильйона, і якщо ні, то що треба ще додатково знайти, які джерела для того, щоб це перекрити?
Пане Олеже, так мені здається, і ви, і ми знаємо, що не вистачить. Ну, збільшення податків, щоб перекрити півтрильйона. Та там цифри менші будуть, принаймні за попереднім розрахунком.
Ну, ми ж з вами прийняли рішення, що ми не будемо переводити економіку <laughs> на зимовий час, так що на літній більше не буде. Може це дасть якісь додаткові кошти. А якщо серйозно, як би не крутилися наші з вами народні депутати, Але вони вимушені будуть піднімати питання про економічне бронювання. Ну, немає на сьогоднішній момент іншого джерела. Тому от будемо дивитися. Зараз, я розумію, будуть законопроекти, які пов'язані з збільшенням податкового тиску, тобто то, що я сказав, акцизи, тютюн, алкоголь, пальне, будуть акцизи на солодкі газовані напої, на коли, тепер вони будуть акцизовані. Це буде податок на додану вартість, напевно, замість 20 буде 23. Я ж хочу нагадати, що у нас з вами на бюджетній декларації на 25 рік очікується інфляція в розмірі 10%. Ну, звідки цю інфляцію ж треба нагнати? От тут, власне, якраз оті речі, про які я зараз говорю. Будь-яке зростання податків на кінцевого споживача призводить до зростання цін. Ми ж маємо це з вами розуміти. Тобто, якщо збільшується акциз, це однозначно лягає в ціну. Якщо збільшується, наприклад, ну, податок на додану вартість, ну от ми сьогодні платимо 20, завтра будемо платити 23. 3% плюс до ціни товару. Це все було би, звісно, прекрасно, якби і в власне, бюджетній декларації ще й були передбачені ріст соціальних стандартів. А у нас з вами на наступний рік ні прожитковий мінімум, ні мінімальна заробітна платня зростати немає, тому що, ну, знову ж таки, немає джерела.
Зрозуміло.
Наші з вами партнери навряд чи розкошеляться на те, щоб українці в 2025 році отримали більше доходів.
А у мене ще одне буде уточнення щодо воєнного збору.
Тому так,
У нас 30 секунд буквально, попрошу вас дуже стисло відповісти.
30 секунд.
1,5%, а наскільки він може збільшитись?
Уже 15 секунд.
до 5% воєнний збір, причому хочуть розповсюдити їх на ФОПів. Сьогодні ФОПи не платять.
Спасибі.
Так.
Спасибі, пане Олеже. Олег ПЕНДЗИН – це член економічного дискусійного клубу. Він був на прямому відеозв'язку.